Вон то лісок, бачите, за стовбом. Да. Ото ж там рашисти гухають.
Я зразу лечу, бо туди ж не їде, ні скора туди не їде. А то сам лечу, що в мене там твориться.
На вулиці люди просто так не ходять.
Зв'язку майже немає.
Як ви тут поживаєте?
Нормально. Їздять зовсім мало людей, ну хто там такі, такі отчаяні, як я.
Улана вже надо держать, надо. Усі повтікали, а ми на місці.
Атаки дронів – це було щось страшне, страшне було.
У нас є е, села, які знаходяться практично на нулі.
Огороди посадили, значить, люди надіються на, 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 на повернення.
Тут місяцями немає електрики та зв'язку, сюди вже кілька років не доїжджає швидка допомога та рятувальники. Немає магазинів і щодня як гра на виживання. Адже за пару кілометрів уже ворог. Це все про Есманську громаду.
Ми зараз якраз будемо їхати із старостою Геннадієм в села Есманської громади. Там залишаються вже і люди, які ну, поки що до цей день не збираються евакуюватися, поки у них там будинки цілі, поки вони там будуть. Але, як розповів нам староста, то вже більш як півроку ці села і люди, які там живуть, не бачили світла, хоча підстанції поруч всі розбиті ворогом. Ну і, власне, подивимося, як ці люди обходяться без світла. І також більшість це пенсіонери, які не виїжджають далеко зі своїх сіл, тому старості ще приходиться їхати, аби привезти їм, ну, найнеобхідніше, там це хліб, ліки чи ще інше. Швидка також сюди не їздить. Зараз подивимося, що там.
З дві тисячі шостого року, року я працював там сільським головою в селі Уланове до об'єднання громади. До двадцять першого року. От я скільки, п'ятнадцять років майже пропрацював сільським головою. Всі люди, як то кажуть, мої, я народився у селі Уланове, моє село, душа болить, тому я і туди і їду. Тому я їду. Хоча зараз сам переїхав, я живу в селі Береза, знімаємо там хатину. Ну, ну, а тягне на родину, тягне додому. Щодня в мене не виходить, ну, то, як то, обстріли не, не, не дозволяють військові виїжджати. А так вибираєш погоду, чи вітер, щоб дув, щоб менше літали дрони. Бо останнім часом дуже багато активізувались дрони, і вони їх на машині їдеш, ти їх не побачиш, не почуєш.
Сім'я вивозила своє майно, їхали з села Сапич, також наша Есманська селищна рада. І рано вранці також вони їхали і з прицепом, з причепом причем забрали. І, ну, на прицепі було майно своє, і ворожий дрон влучив прямо в машину. І
Хто там загинув?
чоловік, чоловік із дружиною загинув. Що просять, привожу там, то ли там хліб чи якісь харчі, то пенсія, то гуманітарка, дуже багато гуманітарки з фондами. Селищна рада працює з багатьма фондами і дуже багато гуманітарки. Буває, що навіть і по три гуманітарки на місяць даже привозять. Ну і так поспілкуватися з людьми, чи інформацію розуміти, якщо десь щось там якийсь прильот, щоб я ж повинен розуміти, що в мене там твориться. Буває таке, що дзвонять, там от був прильот, ранила жіночку, ну, як то, слава Богу, що не дуже, но, но все одно я зразу лечу, бо туди ж не їде, ні скора туди не їде, а то сам лечу і, і везу, привожу ранених. Дорога тут ужасна. Як війна почалася, ніхто ж ніяких ремонтних робіт тут не проводив.
Це після бурі якоїсь чи що? А ну давай я... Ось так інколи приходиться розчищати собі дорогу. Це після бурі, мабуть.
Зв'язку майже немає, там у деяких місцях люди виходять, знають ті місця, де зв'язок мобільний. Інтернету немає, тому що світла немає з серпня місяця двадцять четвертого року.
Зараз ми приїхали в село Суходіл, і, власне, оцей вантаж – це гуманітарка, гуманітарна допомога людям, які тут залишаються жити. Зв'язку немає в цій громаді, в цьому селі, тому е, будемо розвозитися по дворах. Доброго дня! А з вами можна поговорити? Ми журналісти. А чого ви не виїжджаєте?
А що дома ж лучше.
Да?
Да.
А як тут у вас із обстрілами?
Э?
З обстрілами як тут у вас?
Нормально. Ну, нормально, як?
Угу.
Ну, ночью стреляли. Сегодня, видно, шахеды летали.
Тут залишається дванадцять мешканців. Ну, насправді, люди всі однієї вікової категорії, це пенсіонери. Або немає в них рідних, або рідні е, більш молодші виїхали, а вони тут залишаються.
Городи посадили, значить, е, люди надіються на, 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 на повернення, надіються на мир. А ще тому, що багато людей живуть, ну, в общежитті, ну, кому ніде було жити, ні за що зняти. І е, громада, селищна рада, значить, е, за людей платить комунальні послуги і, і знімають общежиття. А в общежитті, ви самі розумієте, ніде ж ні- немає ні клаптика земельки, щоб посадити даже то огород.
Тому не хочуть через це, да, виїжджати.
Да, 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 тому і не хочуть.
А є, наприклад, такі, що там городи садять і їдуть жити.
Є, да, є такі. Є такі. От проживають, допустим, у общежитті, там прос- живуть, а приїхали сюди домой, посадили свої городи. І, і є ж надія, значить, що вони будуть приїжджати і обробляти городи.
Мова така в них колоритна, я помітила.
Ну, у нас, у нас мова тут така, як, як білоруська, <laughs> можна сказати.
Ну так, щось таке трохи є.
Да, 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 вона.
Машин я бачу, що немає тут по цій трасі.
Немає. Ні. Їздять зовсім мало людей, ну, хто там такі, такі отчаяні, як я. <laughs> Мало таких.
Ну, а що тут були прильоти, Еф Пі Ві-шок чи чого не їздять?
Ну, звичайно.
Чи просто немає куди, чи кому їздять?
Ні, ну от, як, їздять, дивіться за своїм майном. От хата та ставили, от люди виїхали там, да, в Глухові живуть. Ну, треба ж приїхати, подивитися, ціла хата там чи не ціла вона. Тому і їздять.
Далі їдемо в село Уланове. Тут людей вже більше, вулиці розбиті кабами.
Пошли, гуманітарку.
Як ви тут поживаєте?
Нормально.
А чого не виїжджаєте?
А и тут нормально.
Да.
Да.
Ви сам живете?
Сам.
Що, стріляють тут?
Да бывает по утрам, по вечерам.
Сьогодні, сьогодні тихо.
Сегодня утром было.
Де?
Да я не знаю, в хате был, десь там.
Дрон?
Не, из пушки.
Из пушки даже?
Да, артиллерия.
М.
Угу.
А куда це ви знімаєте?
Це Кордон.Медіа. А у вас тут нема ж інтернету, ви ніде не побачите нічого.
А я зробив собі вон
А.
На водонапорну башню?
на башню один телефон вешаю Wi-Fi.
О, так нормально, у вас є зв'язок тут, да?
Да. А?
Зв'язок є у вас.
Да, да. Ну, не всегда.
А немає світла, да?
Не, у меня солнечная батарея.
Да?
Даже такі у нас люди продвинуті
Нормально.
І телевізор можна дивитися, інтернет буває через раз.
є.
Угу.
Так що жити можна.
Ну, все, до свидания.
До свидання. Ну, ясно, що на вулиці люди просто так не ходять, тут всі сидять по в себе в домівках, ну і не так уже багато у селі залишається людей. Тут двадцять дві людини залишається, а до повномасштабного вторгнення, як розповів нам староста, то було чотириста п'ятдесят людей. Ну, всі поступово, поступово починали виїжджати, у багатьох зруйновані хати. Ну, навіть ось ми йдемо до будинку, сюди, я не знаю, щось прилетіло. Давай покажемо. Все розбито. Ну і багато будинків просто погоріли, що можна було б їх врятувати, якби тут, наприклад, пожежники могли сюди доїхати, але сюди, на жаль, ні швидка, ні пожежники не їдуть, тому що тут небезпечно взагалі пересуватися. Да, староста їздить, казав, як вирішують проблему з тим, щоб не горіли так будинки, тому що від навіть найменшого якогось загорання це може сколих-, ну, як сірник просто спалахнути і все згоріти. То він видав людям вогнегасники, ну і от вони, в принципі, користуються, коли є потреба. Давайте пройдемо, ось, подивимося, що від хати лишилося. Ось прильоти, дивіться, як посікло ворота, при тому, що ворота дуже таке щільне і товсте залізо. Ну, це такі тут невеличкі села, всі йдуть під кордоном. Не те, щоб сказати, до повномасштабного вторгнення вони якось розквітали чи були там якимись багатими селами, але все одно тут працювали аграрії, а зараз, ну, навіть цього немає, то ви бачите, що тут ні людей зараз немає на вулицях, всі хати пошкоджені, ремонтувати їх навряд чи хто буде, тому що і жителів самих не залишилося. Люди переїжджають в основному в Глухів, там є місця. Дуже мало людей, які їдуть туди далі із Сумщини в інші області. Все ж таки люди намагаються залишитися, ну, хоча б в своєму районі, хоча б в своїй громаді, в більш безпечних місцях. Так, ідемо до наступної людини, кому привезли гуманітарку. Як у вас справи?
Ага. Потихоньку, помаленьку.
Угу. Вам сюди продуктів не возять уже? Ну, це староста.
Не, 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 Вова староста когда было привозит тут всегда.
Ага. Як обстріли сьогодні були?
Да. Ну там далеко отсюда.
Не у нас не Уланов, нет?
Не, не, не.
Угу. Все, забирайте свою.
Так, иди, иди,
Да. Свой коробок, коробок. Да, так. Три каба.
Ось аж дивлюсь.
А оце каби. От. Ще.
Ну, весь Уланов собрал, сейчас что не нравится.
Знаете, мне так нравится, я завтра кажу, что молодцы, кучкуй.
А что, вы нас фотографируете?
Здрасте, да. А можна?
Можно, а нельзя.
А як вас звати, розкажіть?
Так щось нам сказать надо, чи що?
Ну да, як ви тут живете, скажіть?
Так насулить, чи що, не?
Не надо. Не, нормально.
Не надо сулить? Нормально живем, а як?
Хорошо живем.
Живем, а що, Уланов же надо держать, надо. А куда ж денешься?
Угу.
Усі повтікали, а мы на месте. Здравствуйте.
Не будете евакуюватися?
Ну, а кто Уланов будет сторожить?
Mm.
Ну, мы ж хоть будем от рашистов зас- заступаться, хоть будем.
Да, от фашистов будем заступаться.
Да?
Миш, нам только пистолет надо вот дать. Якойся хороший такой, чтобы мы отстреливались.
Да.
Да. А так, а так все нормально. Курочки ходят, во природа.
Угу. Городи посадили.
Так что, да, и городы. Могу вывести, даже показать, что у нас там на городе. Хочете, пойдемте, пошлите.
Давайте.
Пошлите. Хоть будет что вам показать. Как мы живем тут, все на месте. Хозяйство, вот собачки, куры, цыплятки.
Здрасте.
Ну все, кошат. Вот если бы нам гуманитарку корма нам бы дали.
Ага.
двенадцать кошат, семь собак.
Нема.
Вот. Собачки, цыплятки. Городы посаженные. Все як було, так і є.
Нікуди не, не дінемося.
Во.
Ну, на городах посохло.
Капуста, редиска, и парнички у нас все на свете. Картошка скороспелка уже сходит.
Тюльпанчики вже у нас посохли.
Чесночок. Мороз побил, правда, ну ничего страшного.
Mm. Ну, оце ж якраз там напроти вас кабами, да?
Да, да, там два каба вот там.
Не боїтеся тепер оставатися після?
Не, а что, у нас половину в окон все на свете было ж повылетато. Мы что подремонтировали.
Mm.
Что сельсовет дал нам помог. Вот, це чесночок, вот скороспелка капуста, вон картошка. Вот огород засеяли.
Угу.
Не, весь, конечно, кормить некому.
Угу.
То детям засеяли, а це себе его засеяли. Во.
А є такі у вас люди, що город сіють і їдуть десь там, ну, в інше?
Ну да, ее только на той улице там.
Ага.
Ее такие люди.
Угу.
Ну, а мы ж тут на месте. Вот он лісок, то вже ж рашисти. Вон тут лісок, бачите, за стовбом.
Да.
Ото ж там рашисти гухають, пухають.
Угу.
Ну, тут кругом вон усі хати попорчені.
Порозбиті, да. Тут ніхто не живе, це, да?
Да. Не, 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 ця вулиця повністю, в общем, на цій вулиці від школи то, оце ось сюди, і тая сторона. Тут ніхто не живе, кроме нас. Одна, одна хата вся жилая.
Угу.
Надо ж як себе выживать. Ну, а що?
Ну, да. Ну, будете поки що тут, да?
Конечно, а куда ехать? Ну, куда ехать?
Угу.
Если бы были пенсионеры, то Миша, мне, например, вот на той год шестьдесят только будет. И он млаже на год. Ну и куда ехать? Ни пенсии, нема ничего. А что, две тысячи тих дадут, так что там проживешь у Глухове?
Ну, да. Ну.
Ні хати ж нема, хоть би хата була. Так. А наша пасека там на нулю, сорок колодок.
А.
А це взяли, щоб гурки, да, то я пиляли, клубнику вон опиляли.
Угу.
И так ее на один оста...
Так і ви їздите аж туди чи ні вже?
Не, не ездим, туда ж не доедешь. Там же яны ж бачать нас і дронами кидають, яны вже якраз коло леса.
Угу.
Ото ж лесу то отако йдеть, і якраз коло леса ж наша хата там.
Угу. Ага.
Ну, ми ж там жили.
А це сюди переїхали вже, так?
Да, ну с пасекою мы там. Она у нас считалась как дача. Ну, поехали, отрепали мед, дивимся ж. Хотя и тут аж дивились, и там.
А що тут дрони літають?
Каждый раз, каждый день работали.
Да, Александр, я ж думаю, тут
Счастливенько вам.
І вам щасливо.
Едьте с Богом.
Артобстрел, то не страшно, дроны это.
До свидання.
Коробки заберете так.
У селі не лишилося жодної вцілілої адмінбудівлі.
Це будинок культури.
Це сільська рада.
Оце сільська рада, ну, з тої сторони сільська рада, з цієї сторони бібліотека.
Угу. А давно це розбили?
А, сільську раду розбили ще восени, да, восени розбили.
Угу.
А це е, тиждень тому додали.
Ага. Це що, каби, артилерія?
Артилерія була, в сільській раді була артилерія. А, а додали це, ну, якийсь дрон величезний по клубу, і це ж від, від нього це вилітало в сільській раді.
Угу. Ну да, все розбито.
Тарас Шевченко, ну, заберу.
Це ваш кабінет був, да?
Да, ну,
Це тут на території ен ве ка, також котельня, а ось це музей, теж зруйнований від ударів кабів. Але тут були не лише каби, тут і каби, і добивали артилерією, і не один раз були прильоти сюди. Того, як бачите, все погоріло і ну, просто стіни ос-, лишилися.
Це село Яструбчина, тут залишилось чотири чоловіка. Все. А було, а, а, да, решта виїхала, а село таке, бачите, воно, можна сказати, зажиточне.
Решта виїхала, да?
Тому що тут працювало сільгосппідприємство, таке потужне сільгосппідприємство. Ні, не в плані тому, що багато землі, а в плані тому, що всі люди, які працювали тут, була і ферма, і польова бригада, да.
Ну, на цьому підприємстві працювали місцеві, да.
Да, працювали люди всі, да, всі місцеві люди працювали і
Підприємство це як працює?
не працює, ну, а заробітну плату, якби мінімалку їм виплачують. Воно зовсім не працює. Вони е, забрали свою техніку десь в Чернігівську область, мабуть.
Поки ходили на фермі, цю, до речі, ферму росіяни розбили кабами ще восени минулого року. І прийшло стадо корів, ну там п'ять, дві корови, теля і бик. Це, ну, наймовірніше, це корови саме з цього господарства, в них на вухах бірки є. І коли був обстріл, то їм вдалося вижити, тому що тут дуже багато корів тоді загинуло. І зараз вони прийшли до себе додому. Староста нам пообіцяв, що зателефонує власникові цієї ферми, і е, якби він їх забрав кудись, тому що е, ну, важко їм тут буде вижити.
Здравствуйте.
Добрий день.
Как вы живы, здоровы?
Да ништяк.
Ништяк, слава Богу. Это, это радует. Здрасте.
Здрасте.
На, Коля, тебе гуманитарку. Хлебушка не надо тебе? Тебе есть хлебушка?
Не, у меня все.
Все есть, хорошо.
Все нормально.
Як у вас тут справи, як діла?
Лучше всех.
Ви сам тут живете?
Ну, здесь, по этой улице сам.
Угу. Оце кози ваші, да?
Да, да, да. Ну, бачите, сколько вреда приносит.
Багато. Вреда, а пользи?
Ну, ноль целых ноль десятых.
А що, ви нема куди продати їх, да?
Да некуда, я искал места, нигде, нигде ничего.
Угу. Ніхто сюди не приїжджає, да?
Не, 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 ну, просто ребята занимались там э, из Глухова эти, ну, азербайджаны, ну, эти, ну, сейчас они выехали из Глухова, и не знаю, куда деть.
Угу. Угу.
Вот так что такие вот дела.
А там у вас на вулиці дрон лежить нерозірваний, бачили?
Ну да.
А где ты перекусил провода?
<laughs>
Там?
Там, ага.
Ну все, ну он теперь не запитанный, так что...
Не, не, все нормально.
Да.
Ну, я там флажок поставил.
Ну, я же я ж по флажку сориентировался.
Угу.
Я же позвонил, сказал.
Ага, ага. Ну, сегодня должны были забрать.
Щоб не...
Вчера шел, ну, между нами разговор.
Ага.
Кто-то где-то сказал, что...
Ще не забрали, да?
Да, да, да. Ну, это...
Чуешь, отнеси, чтобы я коло ванты не останавливался. Ванта.
И, и кванты.
Да, ванты вещь.
Хорошо, хорошо. Да.
Це пан Геннадій зараз пішов, тому що поліція тут сюди не приїжджає і наслідки влучань не фіксує. Тому він е, сфотографував усе і... Е, це для чого ви сфотографували?
Щоб у Дію люди звернулись, щоб подати у Дію. Вони сюди самі бояться, а там нужно підв'язувати фотофіксацію. Короче, фото будівлі зруйнованої.
Так, ви кажете, е, туди яке село пішло?
Комарівка. Ну, нашої теж селищної ради. Комарівка – це останнє яке село на кордоні.
Скільки туди?
Три з половиною кілометри.
Там люди ще живуть?
Да, зараз ми гуманітарку вигрузимо тут у чоловіка, він сам оттуда родом, живе зараз тут. І до нього вони їздять, забирають. Там живуть шість чоловік.
Но ви вже туди не їздите?
Я туди вже не їжджу.
А це вже Есмань. Тут найбільше лишається місцевих, близько трьохсот вісімдесяти, хоча інфраструктура тут теж знищена ворогом.
Я медсестрою працюю в амбулаторії нашій.
Угу.
Е, Ну, й- да, є керівником народного аматорського ансамблю «Берегиня».
Він ще діє у вас, тому що клуб, я бачу, будинок.
Да, да, да. Ще він е, життя трішечки є, тепли, теплиться, с- збираємося з дівчатами, зустрічаємося у місті Глухові по можливості вже якось так. А так, в основному учасники роз'їхалися, бо молоді мами з дітьми роз'їхалися, нема на території е, тут громади.
Угу. Угу. Що з вашим будинком культури? Ми ще тут були, коли він був цілий.
А, е, це...
І якусь новорічну виставу, здається, готували.
Да, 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 да.
Вертеп.
Ви приїжджали, якраз у нас була, м, була репетиція, знімали ми е, різдвяний вертеп. Да, тоді ми ще працювали, да, було. А все сталося після двадцять восьмого серпня, так, е, Валентина Івановна, коли були прильоти кабів, а потім уже дроновий, е, н- ат- атрак- атаки дронів, це було щось страшне, страшне було.
Угу. Угу.
Ну, і що там?
Що там, дах розбили?
Дах у нас розбили, великий зал, у нас там над, над сценою там дірка. А зараз я це ж не вже після другого прильоту, це, це, дроновий, це в цьому році у нас вже, ну, я не заходила, ну, <laughs> бо
Ага, якщо можна зайти. Давайте разом за.
Знову там е, був дах, е, застелили цю, цими,
там впали декілька к-, е, тих, е, дронів на поверхню, і да, гор-, горіло, горіло там усе, сипалось на голову.
і все згоріли тенти, згоріли тенти.
На хвилинку хоча б давайте зайдемо. Що там?
Давайте, давайте.
То ще було після першого в серпні, там був, був удар, а це вже ось останні прильоти були.
Як вам не болить душа це все споглядати?
Та таке, так і кажете, прямо серце тліє, все витліло всередині. Неможливо прямо. Ну, сподіваємося, все відбудуємо, казав Сергій Іванович. Війна закінчиться, все відбудуємо, все буде добре.
За ці два тижні останніх сто шістдесят людей ми евакуювали, взагалі тисяча шістсот евакуювали з території. Дуже багато населених пунктів у нас знаходиться без світла, три тільки з світлом, все інше дев'яносто відсотків знаходиться без світла, зруйновані дві наших основних підстанції. У нас є села, які знаходяться практично на нулі. Це Сапич, це Студенок, і там ще залишаються люди. І там летить кожного дня. Починаючи з півішок, різна, різні дрони. Територія знаходиться під обстрілами. У нас працював соціальний автобус, два маршрути було відкрито. Вся територія була охоплена автобусним сполученням, але після того, як автобус попав під обстріли, ми заборонили виїзд соціального автобуса. Зараз працюють наші машини, які є у нас, старости працюють, спеціалісти по розвитку території працюють. Все необхідне ми доставляємо. Якщо потрібно людину доставити до міста, ми її доставляємо. До повномасштабного вторгнення було у нас п'ять тисяч двісті. У нас навіть в самої Есмані було тисяча двісті людей, а зараз в громаді залишилось п'ятсот шістдесят людей.
З них в Есмані триста.
В Есмані триста вісімдесят один.